Далі ми проходимо, у нас великий коридор, є шафа для речей і також для зберігання речей. Велика гардеробна, до речі, у нас є і е, праска, також пилосос. Проходимо у спальню. Спальня у нас також доволі велика простора, двохспальне ліжечко, дві тумби, шафа. І також тут у нас дуже гарна локація. Поруч у нас Поділля Сіті, де все зручно. В цьому будинку у нас є А Т Б для вашої зручності. І проходимо ми у велику простору кухню, яка у нас з балконом. Також у нас є холодильник, мікрохвильовка, духова шафа, чайничок і ось такий